Козацькі забави, майстер-класи з народного ремесла і танці. Так у Байраківцях гуляють на патріотичному фестивалі. Козацьке свято в пам'ять про Героя Небесної Сотні Максима Шимка, який звідси родом.
Вирішили вкласти в програму, щоб воно патріотичне виховання, отакий маленький фестиваль в селі Байраківка. Тому що, ну, по-перше, що це Максим був козаком, і то, що воно, що це село є козацьким краєм.
Гості фестивалю мали можливість познайомитися зі справжніми козаками. Хлопці продемонстрували різноманітні техніки володіння козацькою зброєю. Також юні сміливці могли випробувати себе на силу та витримку. Шестирічний Горислав – один із наймолодших козаків. Минулого року хлопця прийняли до козацьких лав. Нині він нарівні із дорослими змагається у традиційних патріотичних боях лава на лаву.
Мені подобалось пхати. Трохи носа зламав.
Для організаторів фесту це патріотичне дійство, яке раз на рік об'єднує сільську родину. Кажуть, такі заходи необхідні. У такий спосіб намагаються привити молодому поколінню любов до українських традицій.
Вони приходять сюди на свято. Ми розуміємо, що це свято з печаллю, звичайно, тому що загинув наш земляк, наш Максим Шимко. Але для них це, як кажуть, надія на краще майбутнє для наших дітей, для наших онуків.
Фестиваль тривав протягом всього дня. Глядачі у захваті, адже цей день для їхнього села особливий. Після важких трудових буднів місцеві мають можливість зібратися разом та відпочити.
Село взагалі-то українське, воно вимирає, так?
Козацька зброя. Тому що саме зараз на всіх, хто приїхав на цей прекрасний фестиваль, чекають виступи від школи козацького гарту імені Данила.
Воно деградує. А тут раптом таке дійство, стільки людей, такі задіяні культурні сили.
Кульмінацією козацького свята став український куліш, приготований у польових умовах, яким пригощали усе село. Юлія Хоменко, Вадим Наумчак, Т Н В.